Сьогодні на вулиці Братів Кожакіних, що в Саксаганському районі, горіла квартира на першому поверсі будинку. З вогню врятували дитину.
На момент прибуття рятувальників до місця події вогнем була охоплена квартира на першому поверсі двоповерхового житлового будинку. Е, Під час даної події було з'ясовано, що на балконі на другому поверху перебуває жінка та дитина та кличуть на допомогу. Через сильне задимлення приміщення вони не могли самостійно покинути свою власну квартиру. Е, За допомогою триколінної драбини рятувальники врятували дівчинку та передали до рук батька. Потім е, допомогли жінці спуститися сходами е, на вулицю. Під час даної події ніхто з людей не постраждав. Під час даної пожежі вогнем знищено домашнє майно е, в квартирі на першому поверсі. Загальна площа пожежі склала десять квадратних метрів. Було задіяно дванадцять рятувальників на двох е, одиницях пожежно-рятувальної техніки. Е, Люди не потребували медичної допомоги, тому вона не знадобилась.